Всім привіт, друзі! Багато, напевно, хто чув таку гру в Roblox Rainbow Friends. Сьогодні ми будемо її грати, тож поїхали! Chapter 2. Chapter 2. Loading. Ну, коротше, зараз скіпну, перейду до загрузки. Так, от skip. Яка катсценка. О, я перший бос.
Що Спайк.
Безпека.
Що ви тут робите?
Балі, балі, балі.
Я думаю, що це ваша уява.
Певний, що це ваша уява. Редик. Привіт. Ще з кнопочкою. Пік. І от наша смерть прийшла. Ну, клас. А дайте мені ту пушку, будь ласка. Я хочу її застрелити, а? Так, це не якась лікарня, я вам тут підкреслю. О, якась зона. Понятненько, класненько. Я знаю, десь тут має бути такий жовтий, що літає, і мені треба ховатися. Називається, катаємося на колесі огляду. Угу. Опа, це той який надувний замок. Класно. Це вроді би від жовтого, коли ти падаєш, щоб сюди залетіти. О, зелений. Ну. Привітик, зелений. Так, ну, коротше, щось не хоче, дійсно, щось не хоче. Я, коротше, почекав, він ніяк не хоче йти. Взагалі ніяк. Нарешті він дивіться, <laughs> заховався. Так, біжимо, біжимо. Опа! Запускачка. Точно рано акуратних тих парку атракціонів. Якісь дівчата, дівчина прийшла. Ще одна дівчина. Ах, не встигла, ха-ха-ха. Was found. Ой, was found. Я не буду злізати. Та не злізу. Так, це того оранжевого. Я йду туди. О, який замок. Пішли. Так, так, зайти. Це що все того голубого замок. Та-та-та, трон ще голубий. То точно того голубого замок.
А, все, вже зібрали все. 50 коїнів, дякую.
Ей, Хтось вас чув?
Skip. Wait! There was a sus light.
Світло? Вау.
I mean, wow.
Ходить речі. Ні. Ходити сюди повернути. Можливо, нам допоможе ця дрель, щоб вистрілити звідси.
Там ми маємо цілим буром виламувати двері. Ну клас. І от жовтий. Класно, динозавр нам літаючий. Який там звати? О, червоний. Ще не буду. Трьох зловили. Трошечки зависокий, чесно кажучи, я наступний раз може зараз перезайду, коли граю цю гру. Бо я занадто високий, друзі. Я поставив скін, що я високий. Мені подобається бути високим. Йдемо сюди. Це, напевно, тут буде той червоний. Опа. Дивимося, що тут таке є. О, стоп! То що, якісь гроші? А, якийсь папір там мені далося. Синя. Стефан. Вроді би нікого. Та, все-таки не даремно я почув той звук того синього ж, правда? Так, сюди вже. А, чи не дозволяє мені? Синій там ходить. Не хочу, щоб мене зловили. Взагалі не хочу. Не, ти тут думаю зараз про концепт Rainbow Friends. Я так думаю, а яким чином цілий парк атракціонів ми його з самого початку не бачили. А стоп, виходить, що Oddworld це був весь час під контролем тих всіх Rainbow Friends? Ні? Зараз. Щось підходить, можливо. Ось там. Чому всі робокси такі тяжкі імена придумуються? Йдемо сюди. Не сюди.
Опачки, опачки, опачки. О! Напевно, якраз таки від жовтого втік. Ну, якщо ви не знаєте, коли це від жовтого, то маєш вистрибнути тут. Так, ідем, ідем, ідем. Опа, зелений, ні, ні, не піду краще звідси. Все, я в безпеці. Можемо подивитися на красивий краєвид лісу. То сміхота. Місяць. Вроді би нікого нема, правда, біля мене? Окей, виходжу. Так. Текс, ти пекс. Це якщо не реклама. Вроді би нікого. Так, тут хоч якісь реальні території. Опа! От мені би ту кукушку. Мені сказав, що буде, якщо я... А, нічого. Нічого не буде. Так. О, дерево. Чи це нічого особливого нема? Фу, може, якось... Ні, не можна, не можна, не можна. На жаль. Так, вроді нікого. Треба такі газові балончики збирати. Окей, окей. А, я сам. Я сам. Я кажу, я думаю, мені попа. I'm cooked. I'm cooked.
Короче, я не думаю. О, давайте в одній машинці поїздимо. Вау! Правда, такий звук тархотіння машини. Опа, жовтий. Ви тепер знаєте, як жовтий виглядає. Rainbow Racers. Та він там зверху, мені безпечно. Я так думаю, скільки думаю, та пройти ту гру, пройти ту гру, я такий їжджу на машинці. Бачите, в мене такий скін. До речі, коробка в тому машині. У мене є такі скіни різні всякі. Я маю такий червоний. Я думаю, наступного разу ми можемо пограти в цю гру. Пишіть в коментах, чи мені грати в неї, чи ні. Якщо вам взагалі буде цікаво. Так, у нас тут є такий конвейер. Може, з іншим скіном треба поміняти. Хоч якийсь кол. Так, то що з першої частини ми там були, я це прекрасно пам'ятаю. І не пам'ятаю. Якісь худі всякі, щось, якийсь капюшон з блу. Buy. 95 робоксів. Ну класно, я не буду купляти. Тут що зелений? Step inside to play. Все, зараз має стартувати. Я зараз попробую так більш-менш озвучувати персонажів.
Climbing over the fence.
Проходимо, перестрибуємо через огорожу. Ось так. Ой.
Та Lost it. Погано щось таке.
Що ви тут робите?
Та ми там зустріли монстрів, вони нас хотіли.
Вбили. Монстри кажете. Я думаю, що це ваша уява. Може, допоможіть мені знайти SOS світло? Кожен парк атракціонів має його.
Точно. 100 мільярдів процентів. Кожен має його. Опа, Red. Red своєю Red Button. Як іронічно. Бачите, той самий дім з тої сторони. Це буде весело. Угу. Особливо тобі на навчання. Я йду покличу інших. Там ще ж буде вроді бірюзовий, жовтий. Ой, вибачте, мене вибило на секунду. Як ви бачите, графіка прогружується помалу. Ой, хтось був знайдений. Ну, клас. Класно. Потрясно. Я, короче, тут. Вибачте, мене вибило. Я хочу вам попрощатися. Надіюсь, вам сподобалось це відео. Якщо що, ми знімемо другу частину. Думаю, якщо набереться пару лайків. Багато лайків, думаю, не набереться. Я не такий великий креатор, топ-креатор, але надіюсь, вам сподобалося. Може, ми навіть граємо в той. Та й отак, ту гру. Надіюсь, вам взагалі сподобалося. Надіюсь, вам, як вам взагалі мій мікрофон. Як мене чути, чи мене добре чути. Ми реально якоїсь школи їдемо, якщо реально подивитися, виглядає як якась школа. Можемо, до речі, зняти частину по першій частині, так? Можемо зняти відео по першій частині. Я не проти. Чесно кажучи. Дуже конвеєр. Ну, можна якось туди залізти, а? Можна подивитися, що там за текстури, а? А? Випустити мене? Ні? До речі, того немає. Функції стрибку. Стоп, я що через ящики приходжу. No clip activated. Чи ти в Роблоксі?
Так. Конвейер. Далі, надіюсь, вам сподобалося. Дуже надіюсь, вам це сподобалося. Чи вам сподобалося взагалі, як я говорю, чи щось інше, чи взагалі може один знає, що я виберу одну річ в коментах. А з вами був, як завжди, я, Wladyslaw, я, і всім па-па-па-па, па-па.